Друзі, привіт! Це знов Ярослав, компанія Профі Вак Україна. І сьогодні я розповім про універсальну приховану конячку в нашому асортименті. Це пилосос, який може все, без перебільшення, PROFI 7.0 MAX. Цей пилосос в собі об'єднує аж 4 пилососа насправді, які в ідеалі потрібно мати для окремої задачі кожен. Але якщо ви тільки починаєте свій клінінговий бізнес і ви до кінця не розумієте, що у вас буде краще виходити, що вам буде більше подобатися, або генеральне прибирання квартир, або прибирання квартир після ремонту, або ви будете заїжджати на якісь цехи, щоб прибирати їх, або вам сподобається більше хімчистка. Для кожної з тих задач в ідеалі потрібно мати окремий пилосос, але оскільки ви ще не визначилися, можна придбати один універсальний пилосос, який закриє всі 4 задачі. А саме, перше – прибирання сухого сміття в порохозбірник. Друге – прибирання будівельного сміття в порохозбірник. Третє – втягувати воду або вологі забруднення в відпрацьований мийний розчин. Ну і четверте – це екстракція. Можна попрати килими або меблі, обивки або матраси. Спочатку про сам агрегат. Основні його переваги. Перше – це змотка кабеля. 12 метрів кабеля дуже зручно намотується вручну, і це дозволяє вам дуже мобільно і зручно пересуватися з цим пилососом. Далі, 15-літровий порохозбірник, обвідний двигун з епафільтром з поліестру, який витримує намокання і подалі висихання. Так, далі є розетка на корпусі для підключення щітки PROFI 55, або можна просто використовувати як продовжувач. Так. Збірник для мийного розчину об'ємом 4,5 літра, це для хімчистки. І сама крута інновація – це система води, система проти розбризкування, яка дозволяє воді бити струменем догори, не утворювати хвиль і бризок, і тому фільтр залишається сухим, навіть коли вода сягне вище позначки Макс. А далі комплектація. Саме важливе є два окремих шланга. Шланг для прибирання сухого сміття або будівельного, ясне діло, і так званий інтегрований шланг для хімчистки. Це саме важливе, що ми розділяємо задачі для шлангів. Дві нержавіючі трубки в комплекті йде. Насадка для сухого прибирання – це класна промислова німецька насадка, яка дозволяє прибирати будь-які типи сухого сміття, і будівельне, і звичайне.
Три маленьких насадки, всі ми знаємо, для нерівних поверхонь, для меблів, для щілин. Далі порохозбірник, звичайно, один в комплекті завжди можна докупити для відповідних задач. Насадка меблева для хімчистки меблів, матрасів, диванів. Так. І насадка велика для прибирання килимів. Вона обладнана спеціальним адаптером. Тобто це для килимів знімаємо, одягаємо насадку для стягування води і можемо спокійно стягувати воду. Зараз навіть я спробую зібрати, показати вам. Тут такий пістолет. Отут така штука для подачі мийного розчину. Все. От така штука, це для прання килимів. Отже, тепер розберемося, як працює кожен режим. Тобто, що ми хочемо прибирати сухе сміття в квартирі або будівельне сміття. Цю штуку виймаємо, вставляємо порохозбірник так, на своє місце. Знімаємо збірник для чистої води, він буде не потрібен. Ставимо пилосос, під'єднуємо шланг для сухого прибирання. Цей шланг має спеціальну ручку для прибирання. Приєднуємо до нього трубки, одягаємо насадку. Ми готові для сухого прибирання, в тому числі і будівельного сміття. Для того, щоб збирати воду або відпрацьований мийний розчин. Це такий розчин, коли ви розтерли бруд на плитці, наприклад, і це суміш води, мийного розчину і бруду. Як це зібрати? Значить, беремо, виймаємо порохозбірник, вставляємо систему води, щоб наша відпрацьована вода не розбризкувалася. Так, одягаємо зверху голову. Далі приєднуємо знову ж таки шланг для, ну, назвемо вже його сухого і вологого прибирання. Так. До ручки 2,5 метри, між іншим, довжелезний. До ручки приєднуємо трубки, а до трубок приєднуємо насадку, так, з адаптером для збору води. Отака є з резиновою стяжкою. Ми її одягаємо.
Так, цей шланг прикріплюємо тут спеціальними такими хомутами, щоб він не поневірявся. І можемо прибирати воду або відпрацьований мийний розчин. Ну і нарешті хімчистка, сама складна послідовність. Отже, система води залишається, тому що хімчистка передбачає втягування води. Бак для мийного розчину ставимо зразу в спеціальні місця. Отут шланг подачі ставимо. Так, приєднуємо шланг подачі. Приєднуємо вже шланг для хімчистки або для екстракції, він відрізняється. Він має отакий шланг біля себе, а з другої сторони такий м'який з'єднувач. Отже, тут приєднуємо. Так. І з цього кінця вже для хімчистки меблів, диванів приєднуємо малу насадку і нею працюємо. Або для хімчистки килимів. Приєднуємо пістолет для подачі мийного розчину, приєднуємо трубку, приєднуємо трубку, приєднуємо насадку, але вже з адаптером для прання килимів. От. Так. Приєднуємо і тут з'єднуємо з пістолетом. І от наша конструкція готова для прання килимів. Отже, завдяки такому величезному комплекту ви можете виконати абсолютно всі задачі, які трапляються в клінінгу. Ціна за фактично 4 пилососа в одному зазначена на сайті profivac.com.ua. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі!